Всім привіт! Це нова серія по цій грі. І починаю я зразу ж з лаванди. Потім піду шукати скарби. Добре, у мене є таємниця, тільки мамі нічого не кажи. Не хвилюйся, твоїй мамі й слова не скажу. Я знайшла пістолет на вулиці. Хочеш собі? Або А, або да, або ні, дякую. Думаю, така забавка якраз зараз для дітлахів. І ми отримуємо глок та набої до нього. А тепер я його продавати, звісно ж, не буду. Взагалі, яка в нього? Ну, непогано. Ну, звісно ж, гірш, чим в ножа. Але так. Ну, допоміжна, я думаю, можна поки... Можна поки пістолет взяти. Ножа, ножа двадцять три. М. Ну, поки що зроблю ось так. А потім, мабуть, і іначе. Так, п'ятдесят F P S. Непогано, як для завантаження. І зразу ж падаю. сто п'ятдесят, будь ласка. Да, сто п'ятдесят. Ну що, поїхали. Мені так незручно. Ой, мене зараз їдять. А хто мене зараз їсть? Ось ці зомбаки. Непогано.
Непогано. Я навіть сказав, досить добре. Так, ну на цьому поки що все. На цьому поки що все. Ми переходимо до, до машини, на якій ми зараз будемо їздити. На жаль, машина не тут. Якби вона була тут, було б дуже круто. Але, я думаю, вам сподобається. А я з вами прощаюся, і ми переходимо до наступної нашої гри. Так, ну що тут у нас по телевізору показують? Нічого нового. Одне і те ж саме. Нічого нового. Але я вам можу дещо нове показати. Ось це! Ось це, дивіться, дивіться, я зібрав її. Я зібрав цю машину. І розібрав. І знов зібрав. Ех. Ні, зачекай, я хочу сісти. Ось вона. Ну. Чому вона не заводиться?
Не розумію, чому вона не заводиться. Бензин є. То чому вона не заводиться реально? Що таке? Зачекайте. Однієї деталі не хватає. Секунду. Чи, мабуть, і не однієї. Ану. Ні, не заводиться. А що іще? Ось це. Не зрозумів, що зараз відбулося. Ага. Ану. Ану, секунду. Завелася. Ура! Так. Секунду, зараз мені потрібно буде. Ей! Що це відбувається? Все. Їдемо. Це монстр. Це монстр. Так, секундочку. Нам зараз куди? Нам зараз направо чи наліво? Ні, зараз нам наліво. Так, наліво, напевно, що. <clears throat> Далі куди? Далі прямо, потім по мосту. Ага. <clears throat> Ну, що я можу сказати? Машина непогана, швидка. Щоправда, передачі переключаються не так, як хотілося б. Але мені страшно, мені, мені дуже страшно. Я зараз... Я кажу, мені дуже страшно. Я боюсь за своє життя, хоч і нереальне, ну, нереальне життя своє. Я боюсь. Ну, я зрозумів одне, що я цю машину не відчуваю. Її габарит і ось все. Її взагалі само. Тому що я хочу відчути насамперед швидкість, на якій я їду. Секунду, секунду, тихо, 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 будь ласка, зупинись. Будь ласка, зупинись. Зупинись, будь ласка. Ми зараз де? Ми зараз. Ага. Добре, зараз їдемо далі, потім десь е, там, далеко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ось що називається не відволікайся, коли ти за кермом. А іначе може статися м, Д Т П. Називається, хотів включити радіо, яке тут, на жаль, на жаль, не працює. А Чуть не виключив своє життя. Гонки, звісно ж, цікаві, прикольні. Но не в цій грі, це точно. Це що, заправка? Для мене грошей немає. <clears throat> Секунду. Нам зараз куди їхати? Нам зараз направо, якщо я не помиляюсь. Так, нам зараз направо, по суті. У нас є тут багато чого. Багато чого нового, цікавого. У мене для цього нового цікавого грошей немає. Зачекайте, хочу зайти на заправку. Добрий день, є хто? То що таке? Ні, зайти сюди не можу. Сюди також не можу. Нікуди не можу зайти. За три. Ага, вона, мабуть, тут тільки для красоти. Ну, добре. Мабуть, заробляти гроші я буду вже в наступній серії. Завтра, мабуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, взагалі було б цікаво поїздити на ній, якби мов прицепу. Щоб її так не заносило. Ой. Ой-ой-ой. Пружини. Напевно, що пружини поламаються від такого. Секунду, куди я їду, куди я їду? І взагалі гонки були цікаві. Ну, я її вже трохи відчуваю. Куди мене постійно в сторону веде? Куди ти мене ведеш? Будь ласка, в'їдь на дорогу, я тебе прошу, в'їдь на дорогу. Я хочу жити. О, я щось бачу далі. Гори. Якийсь будинок по ліву сторону.
І що це таке? Якийсь завод. Тепер по праву сторону. Зачекай. Це що? Ні, тут а, світ закінчується. Коротше, їздити на ній просто неможливо. Просто я не розумію, що потрібно, щоб на ній їздити. Це щось. Щось. Коротше, він мені не потрібний ось. Ну, напевне, що все. Ем, фізика, ти де? Добре, на цьому прекрасному капоті ми закінчимо серію. Так. До речі, пишіть в коментарях, як вам сподобалася нова гра чи ні. І ця нова гра, і та нова гра, яка вже на каналі є. Надіюся, так.